Гучний скандал здійнявся навколо Подільського центру профтехосвіти у Кам'янці-Подільському.
Ця проблема в тому, що ви звикли все життя приймати директиви, розумієте чи ні? Ви хочете отримати документ, вам ще має привезти департамент документ, який засвідчить, що ви будете зміни проводити. А ми вас запрошуємо в роботу в робочій групі, щоб ви разом з нами розробляли це. Розумієте чи ні?
Педагогічний колектив називає дії обласної влади спробою рейдерського захоплення, а область стверджує, що прагне реорганізувати галузь профтехосвіти і шукає нового, прогресивнішого керівника для цього великого закладу. Наші журналісти спробували розібратися у хитросплетіннях цієї історії. третього січня на зустріч із колективом Подільського центру П Т О завітали заступник голови Хмельницької військової адміністрації Володимир Юр'єв та директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької О В А Дарія Басюк. Колектив навчального закладу заспокоїли, закривати центр П Т О не збираються, співробітників скорочувати не планують.
На даний момент тут, в стотисячному місті, єдиний заклад професійно-технічної освіти. При тому, що фахових коледжів вісім, вузів зараз навіть не можу порахувати вже, але певно, що більше чотирьох, і так далі, і так далі. І ситуація, направду, складна. І те, що говорить Володимир Васильович про нову модель оптимізації, це не модель, що когось скоротять, чи когось там виженуть за двері, чи ще щось. Це модель того, що повинні бути сучасні, якісні освітні послуги.
Саме в Кам'янець-Подільської профтехосвіти є великий шанс залишитися в такому складі, як ви є. Але нам треба зараз оці хвости попідтягувати для того, щоб її показати як модель, основну модель. Змініть трошки свою думку, зрозумійте те, що треба включитися і починати трошки жити по-другому. Включитися і починати працювати по-іншому. Включитися і шукати модель іншу. От і все. Ви нормально, чудово працювали і досі, все гаразд. Але треба по-іншому.
Педколектив обурений тим, що його заслуги піддаються сумнівам, та вважає, що центр П Т О є достатньо прогресивним і не потребує реорганізації. Останніми роками заклад і так було значно видозмінено. У результаті злиття кількох П Т У Кам'янець-Подільський отримав потужний центр профтехосвіти, найбільший в області.
Наш навчальний заклад вже скільки пройшов реформування, що ми вже просто, ви повірте, що ми, які тут працюємо, ми вже від цього устали. Ми в дві тисячі дев'ятому році важке, дуже об'єднання пройшли. В п'ятнадцятому році ми знов пройшли теж, пройшло дуже небагато часу.
І ми знову пройшли той же самий. І ще на сьогоднішній день, я вам скажу, тут знаходиться три училища практично.
Але якщо до інновацій педколектив усе ж таки ставиться прихильно і лише ображається на те, що наявні досягнення вважають недостатніми, то питання призначення обласною адміністрацією нового директора сприймається абсолютно негативно. Упродовж майже двох десятиліть навчальний заклад успішно очолював Михайло Рущак. Як стверджує заступник губернатора Володимир Юр'єв, півроку тому директору Подільського центру П Т О було повідомлено про намір області дати системі профтехосвіти нове дихання, запровадити інноваційні технології, запустити сучасні спеціальності та спрямувати заклад до збільшення самоокупності, коли студенти, проходячи практику, грубо кажучи, заробляють на те, щоб заклад продовжував існування та процвітав. Упродовж чотирьох місяців з боку Рущака, за словами обласного керівництва, не було жодної активності у напрямку реформування закладу. Тож контракти з ним вирішили не продовжувати.
Ізначально не стояло питання про те, що ми його будемо змінювати кимось взагалі. В силу того, що він не сприйняв наші розмови, в силу того, що він не зрозумів наші наміри, вже ми почали шукати шляхи, на кого опиратися. Дійсно було декілька людям запропоновано: шукайте механізми, підходьте до колективу, пробуйте спілкуватися і так далі. Зараз ми з вами сидимо для того, щоб спільно прийняти рішення. Ми шукаємо ту людину, яка показує, що на базі Кам'янець-Подільського профтеха можна зробити, змоделювати найкращий профтех в області.
Колектив Подільського центру П Т О підозрює обласне керівництво у намірах скористатися тим, що під час воєнного стану заборонено оголошувати конкурси на посади і призначити очільником закладу свою людину – Вадима Савчука. Тим більше, що на запитання, хто ще, крім Савчука, отримав завдання написати програму прогресивних змін, педколектив відповіді не почув. Вадим Савчук був заступником попереднього міського голови Кам'янця-Подільського Михайла Сімашкевича. Також його ім'я безпосередньо пов'язане з податковим коледжем. Педколектив цілковито на боці Михайла Рущака, який на зустрічі був відсутній через хворобу.
Пройшов стільки реорганізацій, і він як ніхто знає, як згуртувати колектив, він як ніхто знає, як організувати роботу, як піднести роботу на вищий рівень.
То чого нам ведуть е, Савчука і кажуть, що от він буде золотий, він буде добрий. У нас що свій? От сидить три заступника.
Я, е, я, я дуже пробачаюся. Я позавчора, ну, вітала з, з святами новорічними е, племянницю. Вона працює в офісі президента. І я їй розказую ці речі, а вона каже, тітя Ніла, цього не може бути. Я кажу, це є в Кам'янці, це є в нашому закладі. Це є в нашому закладі. Нас просто тупо. Ніхто не, не вважає нужним слухати. Нам привели отако, оцей чоловік отут де, бо тут сидить один не такий, як треба, другий, третій. У нас от Савчук приходить і вже все хорошо. Так не буде. Ми поїдемо, до, не, не почує нас область. Ми поїдемо в Київ, ми поїдемо до президента. Ми не дамо свій колектив на поталу. Ми не дамо.
Сторони зійшлися на тому, що для розробки програми реорганізації та вирішення питання з призначенням очільника закладу буде створено робочу групу, у яку ввійдуть п'ятеро представників Подільського центру П Т О.
Таке право, але ми зараз сидимо перед вами. І я ще раз кажу, для того, щоб знайти спільне рішення, для того, щоб почути, піти на зустріч, разом напрацювати робочу групу, для того, щоб ми з вами разом пройти цей шлях.
Процес розробки програми реорганізації Подільського центру П Т О та призначення його нового директора Володимир Юр'єв планує завершити за два місяці. Наші журналісти й надалі стежитимуть за розвитком подій навколо Подільського центру П Т О.